Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас випуск присвячений артистам, які виступали в Характер Парк при підтримці Lux FM. І мені вдалося поспілкуватися з нашими селебами. Тож мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, знову ж таки коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Підписуємось на нашу телеграм-спільноту, посилання теж в описі та в закріплених. Ну і безпосередньо на другий YouTube канал BespaLOVmood. Короткі вирізки найсоковитіших пліток. Ну що, ви готові зануритись у спілкування з нашими зірочками? Я задав питання, які мене цікавили, і от що я почув. Тож розпочинаємо наш блок інтерв'ю.
Я люблю вас, Київ!
Поліно, привіт! Дякую, що погодилася поспілкуватися. Скажи мені, як відносно новий гравець в шоу-бізнесі, з якими складнощами ти зіштовхуєшся сьогодні в цьому бізнесі?
В першу чергу для себе це пошук пісень, тому що я сама не пишу і мені дуже важко знаходити пісні для себе, не все подобається. От для мене це важко. Що стосується команди, в мене чудова команда, чудові взагалі люди мене оточують. Я не можу сказати, що прям. Це, знаєш, такий час важкий. Добре, що ми взагалі розвиваємося, співаємо, випускаємо пісні, тому що треба десь брати кошти постійно, треба виступати, їздити. У нас знаходяться на це сили, мотивація, ресурс, сили. І дякую взагалі всім вищим силам і Боженькові, що в такі важкі часи у нас хоча б так все виходить.
В тебе є дуетні композиції. По яким критеріям ти підбирала артиста для дуету?
Дивись, в мене дві пісні є, два фіта, це з Дімою Прокоповим і з Максом Бурлою. З Дімою ми були дуже давно знайомі, але потім років 5 ми не бачилися. І коли почалось повномасштабне вторгнення, ми знову почали на благодійних виступах зустрічатись, ну, бачитися, виступати разом. І тоді я почула пісню, від Нікіта Кисельов надіслав демки. В мене декілька пісень від нього. І я почула пісню «З тобою спокійно», мене промурашило, і я просто почала думати, з ким би я могла її заспівати. На той час із таких молодих виконавців, які от-от почали випускати свої власні треки, Із таких романтиків був Діма, і ми з ним бачились на концертах, я йому запропонувала, і ти не уявляєш, я йому просто показую з перших нот, і в нього теж мурахи. Він каже: беремо, і ми одразу в цю ж секунду подзвонили, забрали цю пісню, швиденько все записали, зробили взагалі все на ура. А з Максом Бурлою ми просто думали, хто б з молодих реперів це міг бути, і все залежало не тільки від нас, а і від Тартака. Сашко Положинський також дуже, як сказати, в хорошому сенсі перебирав. Ми дуже багато пропонували артистів, не тільки молодих виконавців, <laughs> якийсь ексклюзивний ексклюзив, не тільки молодих виконавців. Це були і артисти вже, які давно були відомі, але Тартак не погодився, щоб цю пісню вони виконували. І для нього було, типу, коли ми запропонували Макса Бурлу, він такий: клас, давайте. І я вважаю, що вийшло супер круто, тому що два молодих виконавці, в нього є класна аудиторія, в мене, і вийшла класна синергія, я вважаю.
На твій погляд, хто є крінжовим артистом в шоу-бізнесі?
От є артист Шугар, да?
Так.
Тьотя хоче дядю.
Так.
Я вважаю, що такої музики не має бути в українському шоу-бізнесі, тому що це крінж. Я б хотіла, наприклад, щоб наша музична індустрія, щоб на неї рівнялися, щоб всі пишалися нашими піснями, щоб ніхто з них не сміявся, не крінжував. Так, я розумію, чому це залітає, тому що людям хочеться веселитися, їм хочеться просто забути про всі проблеми. Я теж можу іноді з цього, вибачте, поржати, типу, да, там поспівати, в мене є Олег, там і всі справи. Але мені б, наприклад, не хотілося б, щоб така музика була.
А як ти думаєш, з чим пов'язаний факт того, що, от, наприклад, ніша Асті Лободи, вона є дуже популярною, не дивлячись ні на що. Але, наприклад, українські артистки, які намагаються зайти в цю нішу, вони не можуть.
Що ну не піде воно, ти маєш бути особистістю, у тебе має бути якийсь свій певний образ, ти маєш бути не такою, як всі. Це виглядає теж крінжово, коли ти чуєш, як плагіатять, да, Асті і всіх російських хамалінів, не хочу навіть озвучувати їх. От ми ж бачимо в стрічках скільки їх схожих мотивів.
Угу. Я розумію.
Князевич, я бачила, ти про нього писав теж.
Да, це російська калька, це абсолютно Джоня.
Джонні, просто Джонні. Оцей Комета, ця пісня, просто він взяв і заспівав таку ж пісню.
Це абсолютно.
Навіщо це робити?
Ну, ти дивись, тут з одного боку це крінж, я згоден.
Крінж, це крінж.
А з іншого боку, у нас все одно, на жаль, є багато тих, хто слухає російське і типу вважається краще ось такий Джоні у вигляді, як його?
Але ж чомусь вони не слухають їх.
Я знов забув, як його.
Князевич це, я не знаю, хто він такий.
Князевич.
Але ж їх не слухають, все рівно у нас в плейлистах російська музика.
Для молодих артистів від тебе найцінніша порада. Що б ти порадила?
Шукати себе, шукати свій образ, не боятися експериментувати. Я теж почала там з одного стилю і потім експериментувала, шукала себе і до сих пір теж шукаю постійно, що би мені підійшло, що ні. І просто не боятися це робити, шукати на це ресурс, шукати спонсорів, працювати над цим. А як по-іншому? Не здаватися в жодному разі і вірити в себе в першу чергу, самого в себе до кінця і не слухати, що там кажуть, що те не вийде нічого і так далі. Просто вірити в себе і оточувати себе людьми, які теж будуть в тебе вірити. Знайти класну команду.
І працювати. Дякую тобі.
Дякую!
Ви з Дантесом воз'єднаєтесь на Атласі, чи це правда?
Я не можу зараз сказати, що це правда на 100%. Це, скажу так, все можливо, але все залежить не тільки від нас. Тому поки що це чутки такі чутки, які, можливо, і не будуть чутками, але я не можу сказати да і не можу сказати, що ні.
А для тебе таке потенційно можливе воз'єднання – це більше про ностальгію, чи це про якесь нове дихання?
Тут питання просто в тому, що якщо це просто заспівана буде пісня відома вже наша, ну там, умовно, "Дівчинка Оля", то це просто ностальгія. І це ностальгія не тільки для мене, а ще й ностальгія для тих людей, які би хотіли побачити, для там, ну, людей, які згадували чи згадують там наш дует, які б хотіли нас побачити. Для них це теж ностальгія. Тому це така велика колаборація можлива. А якщо ми говоримо саме про стосовно там взагалі якогось нового треку, то, ну, це поки що взагалі навіть не обговорювалося, я не можу сказати нічого про це.
Я зрозумів. А в тебе є подкаст.
Так.
А взагалі за цей період зйомок, кого ти для себе, можливо, відкрив з іншого боку? Для тебе ця людина стала відкриттям або навпаки приємно вразила.
Я можу точно сказати, що мене дуже вразила Карячка як людина, дуже сильно. Я взагалі з нею не був знайомий. Звісно, я приймав участь в її шоу Who is Crush, але там у нас не було можливості поспілкуватися. Коли вона прийшла на шоу "Чого хочуть жінки", я її відкрив по-новому. До речі, Уляна Ройс, вона молода дівчина, але вона дуже круто, можу сказати так, по-молодіжному шарить саме в психології, в стосунках. Сімбочка теж мене вразила. Чесно кажучи, багато людей, які приходять, і я бачу, як вони відкриваються ось з часом. Тобто не одразу якось бояться про щось розказувати, а потім потихеньку-потихеньку розкачуються. І це дуже круто. І це дуже круто, що артисти Відомі люди, там, блогери можуть говорити про себе, про свої почуття, про свої болі, про своє якесь таке складне. І це дуже круто. Тому, а щоб мене хтось негативно вразив, такого навіть не було, тому що такі люди просто не приходять. Типа як Брикулець, який може навіть сказати про те, що це був дуже негарний вчинок з його сторони. Він просто відмовив в останній вечір, сказав, що його не буде.
Ну що, давайте, ми кажемо, цей мужчина, ви продовжуєте. Ой!
Почекайте, я не розібрала, я не розібрала.
Обережно!
Давайте, ну, так розбірливо. Цей мужчина.
Обережно! А ну давайте тільки хлопці тепер. Давайте, давайте хлопці про мужчину. Це класно. Тільки пацани співають. Давайте. Цей мужчина. А тепер тільки дівчата. Нічого не зрозуміло, що ви там співали, але приємно. Нам це подобається. Ну що, готові зустрічати на цій сцені? Ваші бурхливі оплески! Альона Омаргалієва!
Я знаю, що тут є дівчина, яка надумала скоро вийти заміж. Її звати Рада. Я побачу Раду десь. Дівчата, це ви в чорно-білому? Подружки вирішили зробити їй сюрприз, і я завжди, звичайно, підтримую такі круті ініціативи від кращих подруг. Я хочу заспівати найромантичнішу пісню в своєму репертуарі. Вона має назву «Сама». Друзі, кохання твоя, Господи, сама, сама твоя, твоя, тому що кохання врятує світ. Твоя для вас. Співаємо всі разом.
Альона, вітаю. Давай з тобою поговоримо. Рівно рік пройшов з нашого з тобою інтерв'ю. В тебе дуже багато чого змінилося. Ще інтелект з'явився в твоєму житті неочікувано, <laughs> коли завірусилася пісня «Цей мужчина тільки мій». І від початку була ще й версія, яку хтось робив, це в народі, як я так розумію, а потім офіційний реліз.
Угу, да. Да.
Наскільки це негативно вплинуло чи ні? І чи нервувала ти взагалі з цього приводу?
Я трошки нервувала з цього приводу, особливо на початку. Я навіть писала тим, хто в себе виклав: "Видаліть, будь ласка, це відео", тому що я не встигла свій звук викласти. У нас були запланований реліз на дату, яку ми разом із лейблом вирішили, там, що це буде. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю, але така цікава історія була. А люди так хотіли почути цю пісню, що придумали свою версію, але вона була, до речі, непогана. Хтось такий рукастий постарався. Але я думаю, вже потім, да, дивлячись, скажімо так, назад озираючись, що в принципі це просто дало ще більше популярності пісні. Є ще люди, навіть які до сих пір я бачила відоси під цей звук, але ну, зараз якось мені все одно, тому що я вже зі своїми шанувальниками, слухачами бачусь на концертах і співаю цю пісню наживо.
А немає хвилювання в контексті того, що сьогодні артистам потрібно ще конкурувати зі штучним інтелектом? Можливо, ти чула, що в топ-3 українських чартів знаходяться ШІ композиції?
Да. Я чула, і мені здається, що, звичайно, що ми маємо пристосовуватись до того, що сьогодні в нас, ну, ми живемо в передовій країні, і в нас, звичайно, вже якісь у ці ШІ пішли і так далі. Ну, давай будемо писати гарні пісні, співати їх. А я вже придумала, у мене ж є багато вже нових пісень, потім всі почують.
Мгм.
От, але ми придумаємо стратегію, як не повторити, скажімо так, щоб зробити реліз якомога скоріше, тому що люди чекають. Бо мені вже телефонували всі абсолютно, я не знаю, з тими, з ким я навчалася в коледжі, однокласники, якісь просто люди з мого минулого, з мого дитинства. Альона, що це за пісня, коли ти її випустиш, розумієш? Їх комусь захотілося, сильно закортілося цю пісню вже слухати. Але, звичайно, друзі, це порушення авторського права. Тому що я як автор, це моя пісня, і коли я випускаю реліз, у мене велика команда працює, ми всі працюємо над цим релізом, ми стараємося, ми от, знаєш, якби свій діамант оце підігріваємо, щоб людям сподобалось. Звичайно, трошки я тоді ну, засмутилась. Але зараз вже хочу сказати, що ну, приходьте на мої концерти, співайте <laughs> разом зі мною, цей мужчина тільки мій.
Понад 15 років на сцені. Як ти навчилася боротися з хейтом, критикою? На моє здивування, пам'ятаєш, коли було декілька рілзів в мене у випуску про тебе, і бот-атака була присутня, і, в принципі, хейт.
Да. Да. Угу. Угу.
Як ти думаєш, чим ти тригериш людей в негативному плані? Може?
Я думаю, що в нас не всі розрізняють, де бот-атака. І, ну, багато людей, друзі, давайте мати свою особисту думку. І я хочу вам сказати, щоб ви реально розуміли, де бот, тому що це дуже велика машина, і вони вже пишуть українською, вони вже вміють, розуміють, там, як це робити так, щоб подумали, що це свої ж якби хейтять. Я вважаю і досі, що в мене, ну, немає там багато хейту, тому що, в принципі, друзі, за що мене хейтити? Давайте чесно. <laughs> Я жартую, наші люди і знайдуть за що, знаєш, це таке. Але це якийсь баланс, знаєш, в цьому житті. Я намагаюся, не дивлячись на те, що я емпат по життю, намагаюсь дивитися на ці речі з позитивом.
Все-таки деякі артисти навіть на цьому принципі побудували свою кар'єру.
Кар'єру.
<laughs> Я так не вмію, мені хочеться, звичайно, більше позитивних коментарів, і мені це більше відгукується, це мене мотивує на якісь нові пісні, знаєш. Я розумію, що це людям потрібно, їм хочеться почути від мене ще щось нове, тому в мене є мотивація створювати, писати нові пісні. А хейтити, ну, мабуть, знаєш, це теж якийсь дає просто популярність артисту. Давай в відсотковому співвідношенні, ну, або, може, я не дивлюсь на хейтерів і не читаю їх коментарі, або я просто бачу, ну, майже 90% позитивного, да.
Позитивного.
І я дуже радію.
На твоєму інтерв'ю у Олексія Суханова неочікувано з'явився тато. І в тебе прям очі запалали відразу, ти навіть розгубилася, тобто ти не знала, що тато буде.
Я не знала, я взагалі була в шоці.
Яку роль в твоєму житті і в творчому, в першу чергу, відіграють твої батьки в плані підтримки?
Віриш, і досі <laughs> відіграють постійно. Тато мені постійно, у мене ж тато і мама дуже творчі люди. Мама в мене вміє співати, тато в мене вміє співати, тато в мене грає на гітарі. І з самого дитинства, звичайно, вони, як і зараз багато батьків зі своїми дітьми, ото, знаєш, по конкурсах та по фестивалях, та костюмчик пошити, та записати десь на якійсь студії пісні. Але ж коли я записувала на студії пісні, це ж не було, знаєш, так, що автотюн, там оце все виправили і так далі.
Угу.
Це по 300 дублів, ти там цілий день співаєш, треба попасти в ноту, щоб та фраза була красива. От, це ну, було дуже, це було цікаво, але це було дуже довго, <laughs> знаєш. От, але я дуже вдячна своїм батькам. Я завжди це кажу, і сьогодні мені тато іноді якісь вірші пише, і він мені голосовими їх надсилає. А ти подумай, подумай, донь, така хороша фраза. Ось нещодавно він мені запропонував: життя на життя. Ти знаєш, в народі так кажуть. <laughs> Це просто, щоб ти розумів, наскільки це серйозно. От, а мама, вона завжди мріяла, вона сама хотіла бути співачкою. І вийшло так, знаєш, як це така доля, знаєш, як дитина твоя починає цим займатися, співати, і там, да, і реалізувала, да.
І реалізувала. Рік тому не було ще тих гучних бенгерів, які є сьогодні.
Так.
Звісно, змінилося все. Водночас, от яку ти найдорожчу покупку придбала за останній рік, чого ти, можливо, не могла собі придбати раніше?
Угу.
І це завдяки музиці.
Зараз тобі скажу. Я купила собі квиток на море.
<laughs>
<laughs> І з'їздила нещодавно на море в Турцію. Да. Я сказала всім, всій своїй команді: друзі, мені треба трошки перепочити, у відпустку поїхати, бо я почала вже трошки вигоряти, знаєш, я дуже люблю людей, але просто як втомилася. І я це відчула і просто сказала: давайте ми там, дайте мені там 9 днів перепочинку. А зараз приїхала і вже повна сил, енергії в ресурсі.
В ресурсі.
Це дійсно працює, це дійсно допомагає. Треба іноді
Ну, відпочивати. Слава Богу, що в нас, жінок, ще є така можливість, ну, що ми можемо виїхати з країни, відпочити десь на море. Але, друзі, чоловіки, не засмучуйтесь, тому що в нас в Україні теж є красиві місця, і я теж, звичайно, якщо в мене є можливість, їду десь там на захід України, відпочиваю, багато комплексів відкривається.
Угу. Ти розпочала свою кар'єру, ну, ось цей взлет шалений, саме під час повномасштабного трапилось.
Так.
Є плітки, я ж не можу не запитати, про те, що Потап і Настя вже записали дует, пісню.
Угу. А ну давай, давай! <laughs> Угу.
А чи є, на твій погляд, не в контексті навіть них, а взагалі, майбутнє в Україні для артистів, які тут не живуть, але намагаються працювати на цей ринок?
Угу. Угу. Мені здається, що це важче, тому що дуже важливо бути в контексті того, що тут відбувається в країні. Я не знаю, як це навіть пояснити. Я знаю, що багато людей, хто живе за кордоном, вони трохи не так сильно, знаєш, боляче сприймають якусь інформацію, наприклад, як люди, які живуть тут, да, або, наприклад, після обстрілів.
Угу.
Я розумію і тих, хто виїхав, бо вони не хочуть, щоб їх діти чули, знаєш, там вибухи і так далі.
Угу.
Але все-таки для того, щоб створювати музику, мені здається, і вона, щоб вона чіпляла, треба відчувати людей.
Треба відчувати людей тут.
І я знаходжуся тут не тому. У мене тут дитина навчається в школі, у нас тут футбол, у мене тут моя кар'єра. Я не вважаю, що десь, знаєш, я стану, ну, комусь потрібна Альона Омаргалієва там в Америці, не знаю, або там, не знаю, в Іспанії.
Угу.
Мені здається, що я потрібна тут, тому і мені здається, що і мені це потрібно.
Альона Омаргалієва сьогодні дуже багато працює, багато концертів, шалені натовпи сфотографуватися прихильників. Ми сьогодні були свідками цього. Як зберегти ось цей баланс, при тому, що ти дослухаєшся до себе, тобі треба відпочинок, ти їдеш.
Мгм.
Артисті треба бути в тонусі. От твій авторський секрет Альони Омаргалієвої: недоспані ночі, ПВО працює вночі, концерти.
Так, ти хочеш, ти знаєш, я себе тримаю, бо я дуже сильно люблю те, чим я займаюся.
<laughs> Як ти себе тримаєш?
Це мене надихає, і мене надихають люди, і мене надихає те, що люди мені пишуть. Мені нещодавно хтось написав, що з самого дитинства слухали Тамерлана Альона, а зараз слухають Альону Омаргалієву. І зі мною так багато років вже ці люди, що, звичайно, ну, як може це не надихати? Тому це енергообмін з людьми насправді. І, мабуть, це єдиний секрет, тому що я, як і всі, теж не досипаю, як і всі, втомлююсь, там, не знаю, як і всі в мене, да, вибухи.
Чуємо вибухи.
Ну, у мене може бути поганий настрій, може бути хороший настрій, ну, як і у багатьох жінок, да, сьогодні. І є малявка, ну, Тимур син.
Тому, друзі, тримаємо себе в ресурсі, пишемо хіти, як Альона, <laughs> раджу всім.
Ой, планку вже задали, треба щось думати далі.
Працюємо, розвиваємося і радуємося моменту нашому життю.
Так, кожній миті.
Дякую тобі.
Дякую.
Підтримуйте своє українське вподобайкою, підпискою, коментарями, тицяйте дзвіночки, не пропускайте свіжі випуски, які виходять кожного дня. Сподіваюся, вам сподобався сьогоднішній моновипуск, присвячений інтерв'ю з нашими українськими зірками. Побачимось, па-па!